Оу, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми глянемо і послухаємо разоблачєніє на мене. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Забув окуляри вдягнути, це буде важко. Думаю, дехто з вас міг випадково натрапити на якісь відео, які або використовують мої відео, або в назві відео пишуть назву мого каналу, щоб якось прокоментувати мої відео, або ще щось в такому дусі. І для того, щоб ви не витрачали час на пошуки таких відео, і також для того, щоб не монетизувати ті відео,
Когда увидишь своими руками.
я зібрав їх усіх в одне відео. Що ж, давайте їх тепер глянемо. Але два етери сумарно в п'ять годин, де Кай та Колварс дивляться мої відео, ми дивитись, звісно, не будемо. Попереджаю, зараз будуть мінус вуха, але це не я зробив, це вирішив так зробити Демодвар.
Через паралельний імпорт, через турецькі акаунти. Ми будемо доїти саме з русачків. Це ж основна наша аудиторія. Ви думаєте, я перебільшую? Тоді гляньте, скільки каналів московиті зробили по грі, і скільки українських каналів по всесвіту гри. Мені здається, лише Вольницький часто робив відео по грі. Хтось мені скаже, що Глуховський в розшуку, він ліберал, він проти війни і проти влади. Навальний теж ліберал. А ще він про Крим.
Він чомусь подумав, що я буду кидати страйк на це відео. І я міг би кинути страйк за засирання Ютуба щит-контентом, але я ж не хриман взад, щоб так шкваритись, кидаючи страйки. Взагалі дивно, він накинув поверх мого відео свій нік, зверху наклав вебку якогось чувака, який волає як скажена мавпа, і все. Ну, тобто, щоб що? Що хотів сказати цей обіженка? А судячи із підпису до відео, він обідався на мене за щось.
Оу, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька.
Сьогодні я хотів би поговорити про мамкиних політиків, які вічно сперечаються, чий Крим. Сука, ви дебіли, ми маленькі люди, ми нічого не можемо зробити. Крим не ваш і не наш. Дяді посварилася, а ви як діти маленькі, не лізьте в політику. Всієї ситуації нам не зрозуміти. Крим кримчан. Я поза політикою.
Я думаю, всі розуміють, що це рофл, прикол, але читаючи тамтешні коментарі, народ або не розуміє прикол зовсім, або це єдине місце, де вони можуть писати типу мені. Особливо ось це про Тюмень. Типу, знаєте, ух, єбой, шутканув про Тюмень, зараз бородулька порветься. Ні, не порвусь, бо зазвичай нічого окрім цього слова опоненти сказати і не можуть, і просто зливаються. І це при тому, що я зняв на себе окреме відео, і вже з того відео можна було б нарізати, назнімати відосів, але щось люди деякі зовсім ліниві. Чогось мамкіни інтернет-воїни думають, що я їх боюсь. От тільки я в інтернеті сиджу ще з тих часів, коли були відкриті чати та форуми. І такого рівня інтернет-булінг мене давно не чіпляє, та й в принципі ніколи не чіпляв. Звісно, такою відповіддю вони думають, що в мене палає, хоча по факту я волаю з них. Блін, на цьому каналі є навіть ще одне відео, і схоже, дехто досі не розуміє, що це прикол, не більше того. Усім привіт, з вами Роман в каналі Бородулька.
Оу, гімно, перепрошую.
Нещодавно, коли я дивився своїх улюблених блогерів «Не хочеш бавитися, захочеш», Воні з Одессенко, а також паралельно листав Дік Джорнел. І тут мій підписник відправив мені у Viber посилання на відео. Я натиснув на нього, і те, що я там побачив, просто вивело мене з себе. Автор каналу в своєму відео нагло використав відеоряд моєго минулого відео про Крим. Я вважаю це занадто наглим, тому я хочу записати відео звернення до нього. Неповажний вор Рагулька, такая молодая, а уже шлюха. Ну в общем и тот контент и не ваш и не наш, поэтому я так уж и быть прощу тебя, но только при одному слові. Ти видаляєш всі відео зі свого каналу, і всі коли-небудь зароблені з нього гроші віддаєш мені, і тоді ми навіть зможемо друзями стати, не дивлячись на те, що ти злодій. Ну взагалі все, ставлю таймер на двадцять чотири години.
Я, якщо чесно, дуже регочу з цього фанатського каналу, і водночас так приємно, хтось зробив фанатський канал про мене.
Бородулька мав рацію. Певний прошарок україномовного ютубу – це рак інформаційного простору, який необхідно просто вирізати для того, щоб уберегти наш український інтернет від потенційних метастаз. Багато продажних блогерів банально замовчують правду та працюють на два фронти, прикриваючись надуманими моральними принципами та незнанням того, що відбувається у їхній країні.
Бородулька вміло розкидає цих мразот по фактах, але і тут у мене й появилося питання, яке стало причиною існування цього відео. Можливо, Бородулька просуває набагато глибші наративи та займається набагато складнішою роботою, а не просто є санітаром українського ютубу, який розвінчує продажних блогерів. Про це і сьогодні піде мова. Для того, щоб ви взагалі зрозуміли, про що це відео, я зобов'язаний ввести вас у контекст. Тож я почну здалека. Для початку я би хотів би вам розказати про клуб джентльменів із бородами. Це неортодоксальне об'єднання австрійської інтелігенції, яке було засноване наприкінці дев'ятнадцятого століття і яке продовжує свою потаємну діяльність по сьогодення. Ідеологія даного клубу ґрунтується на тих же ідеях, що й австрійська школа економіки, а саме на методологічному індивідуалізмі, поняття, яке стверджує, що соціальні явища є результатом виключно мотивації та дій людей. В середині двадцятого століття у клубі джентльменів відбувся розкол між прихильниками австрійської школи економіки та прихильниками реакційної думки, які вважали, що інтелігенція сконцентрувалася лише на теоретичній основі і нічого толком не робить для того, щоб досягнути бажаного анархокапіталізму. Згодом анархокапіталізм радикальної частини клубу трансформувався в ідеологію космічного хаосу. Станом на двотисячний рік у клубі залишилися тільки справжні ідейні люди, які закликають до повалення державного строю насильницькими методами. Після цього екскурсу у вас логічно виникає питання, а до чого тут Бородулька? На що я відповім, що Бородулька є безумовно одним із учасників сучасного об'єднання джентльменів із бородами. Провівши досконале дослідження, я отримав безапеляційні факти, чому він належить саме до цього потаємного клубу. Передивившись усі відеоролики Бородульки та провівши досконалий аналіз, я зробив слідуючі висновки. По-перше, я зауважив, що у пана Романа є борода. Розумні люди скажуть, що у багатьох чоловіків є бороди і це нічого не означає. Я з вами погоджусь, адже це звучить логічно і розумно, але є й інші докази його як мінімум зв'язків із клубом джентльменів із бородами. Важливим фактом є те, що практично у всіх своїх відеороликах Бородулька критикує податкову систему. Але оскільки в Україні свобода слова обмежена через встановлену диктатуру ручних псів зе президента, то пан Роман заходить іздалеку, критикуючи українських блогерів, які через свою меркантильність заробляють гроші з Росії через російські донатні сервіси, які у свою чергу оподатковуються на території країни-окупанта. Тим самим, як влучно зауважив Бородулька, з цих податків російська влада зароблені монети відправляє на воєнні заводи, де з них виробляють кулі. Головне, щоб дійшов сенс послання, і Бородулька з цим справляється досконало. Отже, у ігрового блогера як мінімум лібертаріанські погляди на податкову систему. Також слід зауважити, що по цьому коментарю, яке він залишив під відеороликом одного малороса, Бородулька не визнає кордонів української держави дев'яносто першого року, стверджуючи, що на Крим не поширюється Кримінальний кодекс України. Тож тут уже виникають підозри щодо радикальної налаштованості Бородульки. Таким чином, можна дійти висновку, що Бородулька є одним із представників клубу джентльменів із бородами. Роблячи висновки, я б хотів сказати,
Ну, по-перше, я не вступав в жоден клуб бородачів чи щось такого плану. Одного разу мені, правда, пропонували зробити рекламу засобів для бороди, але на пропозиції це і завершилось. По-друге, я визнаю кордони України дев'яносто першого року, я хочу повернення цих територій. Але давайте будемо реалістами. В Донецьку, Луганську і в Криму зараз не працює Кримінальний кодекс України, адже там зараз банально немає ні державних установ, ні влади. Думаю, пояснювати не треба, що під час війни на окупованих територіях володарюють окупанти. А тепер готуйтесь, зараз буде багато крінжі.
Не можна йти проти історії. Зрозуміло, що якщо в містах України досі переважають російські елементи, то з часом ці міста будуть неминуче українізовані. Це заключні слова Сталіна з доповіді про чергові завдання партії та національного питання десятого з'їзду ер ка пе бе тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Сталінська реакція за своєю суттю повністю дискредитувала державу робітників. Досягаючи такого рівня бюрократичного хуліганства, вона оголосила ворогами усіх. Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про так званого Бородульку, персонаж, який кожен день випускає по відео, де він немов їжов шукає ворогів народу. Всі навколо не такі щирі патріоти та малороси, всюди росіянство, яке не дає йому спокою жити. Щоправда, він сам наполовину росіянин, але при цьому ненавидить їх всіх. Слова Сталіна не дарма були наведені вище. Це наявний приклад того, як малоосвічена низькоінтелектуальна персона може говорити одне, хоча вважати зовсім по-іншому. Використовуючи ярлики, Роман Міло живе тим, аби знаходити недоліки свого існування. Тобто, лише використовуючи термін рашизм, він відносить його до всіх, тому що протилежність реального та ідеального непримирима, і одне ніколи не може стати іншим. Якби ідеальне стало реальним, то воно не було б ідеальним, а якби реальне стало ідеальним, то існувало би тільки ідеальне, а реального зовсім не було б. Прогулянка шизофреника – це найкраща модель, чим невротик, лежавши на постілі. Трошки більше свіжого повітря, відношення до зовнішнього, як, наприклад, прогулянка Романа. А чим це відрізняється від тих моментів, коли Роман приходить до свого доброго пастиря, який змушує провести його кордони між собою та суспільством, собою та Богом релігії, собою та батьком, матір'ю, а там він, напроти, в горах.
Ні, я не вирізав з контексту, далі там така ж дичина. В дусі, якби вода була б вином, вода не була б вином. Загалом у цього щура майже всі відео не мають нічого спільного із тим, як він називає відео, тобто автор зловживає байтом. І колись йому за це видалять канал. Але я не кидаю страйки на інтернет щурів. Кумедно, до речі, як цей автор намагався розповсюдити відео. Мені навіть писала авторка обкладинки. Ці генії справді не розуміють, що в інтернеті можна усе знайти? Це, правда, не усі відео. Було ще відео, де хлопець дякував, що я його забанив, і відео, де обіженка реагує на моє відео про ер де ка, там хлопчина прям волає в мікрофон і скиглить. Але якщо що, я не кидав страйки на ті відео, але їх чи то немає вже, чи то YouTube перестав їх мені пропонувати. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Чого воно так летить? Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.